Народ, покажу вам, як зайти в інженерку. Вибираємо налаштування. Це KIA Niro, до речі, двадцятий рік. Так, в мене англійська мова, в принципі, мені буде в цьому випадку набагато легше. Так, тут дуже весело треба попадати, по-іншому ніяк. Все, інженер, інженерка у нас є. Зараз ми введемо код. До речі, код залежить від вашої версії оновлень. Якось так. нуль вісім п'ятнадцять, нуль вісім п'ятнадцять. Підтверджуємо. І бачимо інженерне меню. Це є повне інженерне меню. Так, все, що у нас є по автомобілю, цікаво, знаходиться ось тут саме. Можливо, хтось хоче поюзати. Я любитель посидіти, полазити, відкрити для себе щось цікаве і новеньке. Кодування, бачу, от варіант кодування у нас є. Хотілося б змінити його. Що тут є ще таке цікаво, що по диску у нас робиться. Статус ю ес бі off виключено, тобто у нас, ну, воно англомовне, в кого з англійською проблема, народ, навіть не лізьте. Так, по об'єм пам'яті видно з нас, що в буфері у нас робиться відповідно. І об'єм сто двадцять вісім гігабайт. Далі йдемо по менюшці. Налаштування у нас, тобто ми можемо подивитися по радіо, що робиться. Бачите, налаштування по радіо, не будемо далі лізти. Налаштування Bluetooth, тобто ми можемо побачити, що у нас робиться по Bluetooth, вертаємось back. Навігація, так, три ді навігація, нас це не цікавить. Далі вертаємось назад. По звуку налаштування, що у нас робиться. Консоль включений, тобто так, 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 навіга, все, вертаємось назад, не цікаво, нічого цікавого немає. Тобто Wi-Fi не цікаво. Далі. Апдейт. Так, у нас два рази оновлювалось KIA Niro, це у двадцять першому бачу році і у двадцять четвертому. Можливо, я десь на днях залию свіжу обнову двадцять п'ятого року. Буду мати настрій. Не виключно, що цим і займусь. Попереджаю, народ, сюди лізти не вартує, якщо ви не шарите, хоча б трішки не розбираєтесь. Зайвого тут робити не потрібно. Що у нас по командах є. До речі, Factory Reset можна, тобто, скинути повністю все, всю систему. Відповідно, діагностику можна зробити автомобіля. Давайте зробимо діагностику автомобіля. Чи ні? Ну, може зараз не, бо тут ні. Через інше меню треба зробити. Так, System Config. Тут в даному випадку у нас небагато. Небагато, нічого цікавого тут немає. Якось так, хто любитель полазити. До речі, мод два, так, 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 на два. Так, до речі, можна поміняти собі один або два. Тобто ні, ми міняти не будемо, бо у нас зараз не буде частот. З частотами, напевно, що буде проблема. Так, у нас мод два, таким підтверджувати ми не будемо.
Якось так, народ. Можливо, комусь цікаво буде. Заходьте, розпитуйтесь. KIA Niro, двадцятий рік. А, до речі, ще одне є сервіс, не забув вам показати. Так, апдейт у нас висить. Так, виставляємо звук в нуль. Крутимо на сім. Підтверджуємо, крутимо на три. Підтверджуємо, крутимо на один, підтверджуємо. Так, код доступу вводимо. Код ми ввели, відповідно, у нас є друге інженерне меню. Не повне, не розширене, але, в принципі, діагностику ми можемо через нього зробити, відповідно. Прочитати статус помилок, повністю все. Якось так, народ. Кому треба. Вчіться, розвивайтесь, працюємо, автопідбір на зв'язочку.